8 вересня 2023 року відбулася онлайнова зустріч з президентом України Володимиром Зеленським університетської спільноти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, зокрема ректора Леоніда Клименка та студентів факультету фізичного виховання і спорту. До зустрічі, присвяченої Дню фізичної культури і спорту України, долучилося керівництво Офісу президента, міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та представники 29 кращих закладів вищої та фахової передвищої освіти, де готують фахівців за спортивними напрямками. Президент України Володимир Зеленський привітав усіх присутніх з професійним святом, а згодом відповів на питання, що турбують студентів спортивних спеціальностей. Важливою частиною зібрання була церемонія вручення державних нагород України найкращим спортсменам країни. Так, студент факультету фізичного виховання і спорту ЧНУ імені Петра Могили Олег Кухарик отримав орден другого ступеня за вагомі досягнення у спорті, зокрема отримання олімпійської ліцензії та бронзову нагороду на чемпіонаті світу з веслування на байдарках. Пишаємося нашими здобувачами вищої освіти. Вітаємо всіх з професійним святом!